Благодійний фонд «Карітас» допоміг зібрати учням шкільний портфелик. Канцелярією та ранцями потішили діток з малозабезпечених родин, а також переселенців з Криму та Сходу. Подробиці у сюжеті Каріни Заболотної.
Акція «Шкільний портфелик» – спільне дітище благодійного фонду «Карітас» та магазину канцелярських товарів. Долучитися до заходу мали змогу всі хмельничани. Достатньо було принести до магазину ранці, а навзаєм отримати знижку на придбання товару. Також фонд збирав різноманітну канцелярію, аби передати її школярикам із малозабезпечених родин.
Ми е, плануємо е, продовжити цю акцію і на наступний рік, е, так як в нас і е, залишаються е, рюкзачки е, з цього року, тому е, ми їх будемо розповсюджувати по інтернатах.
Вже другий рік є гарною традицією спільно з фондом «Карітас» збирати рюкзачки для дітей з малозабезпечених сімей. Людям, нашим, нашим клієнтам дуже подобається це робити. Для них є дуже головним те, що вони довіряють нашій компанії, яка дійсно передає ці зібрані речі для цих діток, яких ви зараз можете бачити.
Цьогоріч у фонду побільшало підопічних. Благодійники допомагають переселенцям з Криму та Сходу країни. Школярка Софійка цьогоріч першого вересня не переступить поріг рідної школи. Дівчинка разом з родиною переїхала із неспокійного Донецька в пошуках спокійного життя.
Мені дуже сподобалося. Було дуже весело. Дарували подарунки та шкільний набор.
У Софійки є ще брат та сестричка. Мама Олена каже, самотужки зібрати дітвору на навчання не мала змоги, та із сльозами на очах ділиться найболючішим.
двадцать седьмого июня вот, нас направили в этот кари-, ну, Каритас. Вот, и нам здесь очень помогли сразу и одеждой, и продуктами. Вот. Потом помогли оформить детей в садик, в школу. Обратились, а, э, психолог Галина, она нам помогала это все делать.
А де ви зараз працюєте?
Сейчас на данный момент работаю в цеху швейном, но так как у меня, м, как профессия шахтная, я на шахте всю жизнь проработала. Заново пришлось здесь все учиться. Ну, приняли тоже хорошо. Люди отзываются, открываются и, э, помогают. М, звонишь, приходите, поможем, что есть, по-, этот самое, дадим. Я говорю, вот детей помогли собрать в школу. Вот, потому что приехали, ну, считай, вот в летнем, в чем приехали, то и приехали. Одна сме-, одна одежка смены была.
Хмельницькі родини теж дякують благодійному фонду та хмельничанам за протягнуту руку допомоги. Адже навіть декілька подарованих зошитів – це значна фінансова підтримка для кожного з них.
Маю семеро дітей.
От.
Якого віку?
Е, Самому старшому двадцять три буде, самі маленький буде два. Дуже допомагають, дуже. От в нас то, що ми ще не докупили, дали тут, вже нам легше, бо е, ну, ми дивились, дали альбоми, кольорову бумагу, лінійки, зошити.
Благодійники не тільки дарували подарунки, але й створили дітям справжнє свято. Особливо потішила конкурсна програма. І дорослі, і малі співали пісень, танцювали, брали участь у вікторинах. Для декого ці позитивні емоції були вкрай необхідні, адже ті, хто приїхав із сходу країни та Криму, за декілька останніх місяців забув, як воно радіти.
Детям нужно было отвлечься, потому что они как бы стресс пережили, не как бы, а пережили стресс. э, И, ну, конечно, э, вот один мой товарищ. <laughs> Конечно, положительные эмоции им нужны сейчас.
Мне понравилось, было интересно, э, было даже когда смешно.
Було весело, празднично так. І як, малому Андрюха, що тобі сподобалось? Мені сподобалось пузирі.
Організатори кажуть, продовжать акцію і наступного року, а з наближенням зими візьмуться за нові благодійні проекти.
Сьогодні е, дуже актуальна акція е, для переселенців – це е, взуттєва акція. Е, На сьогоднішній день ми е, багато збираємо вже е, взуття для того, щоб е, скоро зима і е, ді- е, ді- дітям, батькам потрібно взуватися. На жаль, в них такої можливості придбати немає, тому е, з допомогою наших е, спонсорів е, ми їм допоможемо в цьому. Всім е, нашим благодійникам, які мають бажання допомогти нам і допомогти е, цим дітям, е, сиротам або сім'ям кризовим, е, можуть приносити свої речі е, на вулицю Зарічанська, десять дріб три, е, е, в підвальне приміщення благодійного фонду «Карітас».
Каріна Заболотна, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.